Друзі, нове поступлення Kraissman пилка з макітовською посадкою і з акумуляторами в комплекті. Дивимося розпаковку. Так, розпаковуємо при вас. Дивимося, що йде в комплекті. Так, іде у нас шина сороковка від бренду Kraissman. Запакована, чохол, потім інструкція. Так, дивимося, тут іде у нас подвійний зарядний пристрій. Зразу на два слота. Раз і зарядили одновременно. Так, іде два акумулятора на 20 вольт 4 ампер часа з індикацією заряду. Макітовська посадка, як ви бачите. Ланцюжок, як ви бачите, на 57 ланок 3 восьмих крок. І сама пила. Безщіткова, ви бачите, позначена. От сюди надіваємо акумулятори, включаємо. Є економ режим, є звичайний, маслоподача, зубчастий упор, безключова натяжка, автоматическая подача масла і тормоз робочий. Важить, звісно, вона лише 5 кг. Тому, думаю, і для дівчат вона буде не важка. Перед початком роботи ви не забувайте, обов'язково треба заряджати акумулятори. Ми ставимо на зарядку. Зараз вона до повного заряду зарядиться і будемо демонструвати, як вона працює. Так, одягаємо перший акумулятор, беремо другий акумулятор, одягаємо, знімаємо з тормозу ланцюга, бо на тормозі ми не працюємо. Вмикаємо. Вмикаємо нижню клавішу і верхню. Чудово. Працює. А якщо ми включаємо екорежим, нам треба, наприклад, зберегти заряд, порізати сучки, невеликі веточки, невеликі дерева, то включаємо екорежим і він працює. Цепочка на цьому режимі крутиться 12 метрів за секунду, на більш скоростному режимі 15 метрів в секунду. Сороковки шини вам буде вистачати на будь-які дерева.